Столичні автошколи не просто не довчають, а ще й продають внутрішні іспити. Шановні учні різних шкіл столиці, та й навіть не столиці. Чи є таке, чи це все наклеп? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З приводу не довчають, це замала кількість годин, не 40 по 60, а менше. І неможливість здати внутрішній іспит, чим школа утримує учня в заручниках. Допоки не складеш внутрішній іспит, не отримаєш виписаного свідоцтва, і ти не допущений до іспиту в сервісному центрі. І, як кажуть злі язики, кажуть, що є школи, в яких по цілій купі учнів приходить і не можуть скласти той внутрішній, і ходять туди на протязі місяця, двох і більше складати той внутрішній. І там відверто валять. Але є змога купити той внутрішній у того ж свого інструктора чи адміністратора автошколи. Чи можна вважати це хабарем? Чи продаж це свідоцтва? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. А я вам скажу свою думку. Внутрішній іспит, по суті, це перевірка інструктора, чого він вас навчив, а чого не довчив. І якщо у вас в школі ціла купа учнів не можуть скласти внутрішній і ходять, перездають його по 5, 10, 15 разів, та навіть 5 разів не можеш скласти внутрішній іспит в автошколі, це вже щось дуже дивне. Якщо це масово, напишіть, що ви думаєте з цього приводу.